Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? третє червня. Сьогодні ми згадаємо одну з найстрашніших трагедій в історії Московії – напад кримського хана Девлета Герая тисяча п'ятсот сімдесят першого року. Передумовою цього походу стало загострення стосунків між Московією та Кримським ханством. Московити припинили платити щорічну данину, яку вони сплачували ще з часів Орди, і в тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках кілька разів нападали на Крим. Вони навіть спалили низку кримських поселень. Це приниження ханство не забуло. Коли хан вирушив у похід, основні сили Московії брали участь у війні зі Швецією, і південні підходи до столиці охороняло лише шеститисячне опричне військо на ріці Ока біля Серпухова. Татари успішно обійшли його, ударили у фланг, змусивши рятуватись втечею. Шлях до Москви був вільний. Іван Грозний, розуміючи загрозу, заздалегідь утік разом із двором з Москви на північ. двадцять четвертого травня татари вже грабували місто. Земляне місто та посад були спалені. Майбутня Красна площа ще довго після того мала назву Пожар. А третього червня вітер перекинув полум'я і на Кремль. Згоріли опричний двір, палац царя, храми та дерев'яні укріплення. Москва палала цілком беззахисною. Загинуло до вісімдесяти тисяч осіб, ще понад шістдесят тисяч потрапили в полон. Цей напад став принизливою поразкою для Івана Грозного. Після цього він почав масштабне будівництво укріплень і переглянув ставлення до південного кордону. А зараз про один з найбільш напружених інцидентів Холодної війни, що стався третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. У той день звичайна нічна зміна у штабі Північноамериканського командування аерокосмічної оборони, відомого як NORAD, раптово перетворилася на кошмар. На моніторах спалахнуло попередження про запуск радянських ядерних ракет. Система показала повномасштабну атаку з ес ер ес ер. Почалась термінова мобілізація, бомбардувальники піднялися в повітря, екіпажі ядерних підводних човнів були приведені в повну бойову готовність. Чиновники хапалися за телефони гарячої лінії, щоб перевірити достовірність загрози. Протягом десяти хвилин світ балансував на краю ядерної прірви. Та в останній момент з'ясувалося, це була технічна помилка. Один єдиний мікрочіп у вартості кількох центів видав хибні дані, і система сприйняла це як атаку. Командування скасувало тривогу, ймовірна Третя світова війна була відвернута буквально за хвилину до катастрофи. Цей випадок ще раз показав, наскільки крихкий мир, коли доля мільйонів залежить від комп'ютерного сигналу. А як ви вважаєте, чи безпечно довіряти штучному інтелекту прийняття рішень у військовій сфері? Друзі, більшість з вас досі дивляться на наші ролики без підписки. Це терміново потрібно виправляти. Так YouTube зрозуміє, що наші відео цікаві і буде просувати їх. Тож поставте лайк цьому відео і натисніть кнопку «Підписатися».